Більше 150 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Фахівці служби порятунку проводять профілактичні рейди щодо недопущення виникнення пожеж в житловому секторі. Понад 20 днів на Прикарпатті тривають пошуки громадянина Франції. Рятувальники закликають не ризикувати своїм життям та не виходити на тонку кригу.
Більше 120 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки.
24 січня зранку на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу комплексу господарських споруд в житловому секторі в селі Старий Лисець Лисецької ТГ. До місця виклику оперативно було направлено рятувальників ДСНС та місцевих добровольців МПК «Старий Лисець», які оперативно ліквідували пожежу на площі 120 метрів квадратних. Завдяки спільним зусиллям рятувальників та місцевих добровольців на пожежі було врятовано поруч розташований будинок, два легкових автомобіля. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Також у зв'язку з погіршенням погодних умов, опадів у вигляді снігу, ожеледиці та поривів вітру, що спостерігались на території області впродовж тижня, рятувальники Прикарпаття 5 разів залучалися для надання допомоги громадянам на автодорогах області, з них двічі працівникам швидкої медичної допомоги.
Прикарпатські рятувальники залучалися для надання допомоги водіям, транспортні засоби яких з'їхали з проїжджої частини дороги через ожеледицю. Так, сьогодні зранку рятувальники допомагали водієві автобусу, який з'їхав з проїжджої частини дороги. Подія сталася в селі Угринів. Всередині даного автобуса знаходились шестеро пасажирів та двоє водіїв. На місці події рятувальники за допомогою бензоріза та бензопили провели заходи щодо розчищення прилеглої території, а саме позрізали пошкоджені дерева, а також металеві конструкції, які перешкоджали доступу та можливості провести заходи з буксирування. Після чого автобус було відбуксировано на тверде покриття за допомогою двох тракторів. Рятувальники відбуксирували вантажний автомобіль, що через ожеледицю застряг на дорозі та перекрив рух по вулиці Богдана Хмельницького, Івано-Франківську.
На місце події рятувальники допомогли водієві вантажівки, відбуксирувавши даний транспортний засіб на тверде покриття. Постраждалих в обох випадках немає.
Налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах становлять неабияку небезпеку для поїздок. Під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Просимо водіїв бути максимально обережними за кермом, дотримуватись безпечної швидкості, дистанції, уникати різких маневрів. За можливості утриматись від поїздок на далекій відстані.
З настанням морозної погоди водойми області почали вкриватися кригою, котра як магніт манить до себе рибалок-екстремалів та відчайдухів. На превеликий жаль, щороку, потрапивши під кригу, гинуть люди. Незважаючи на потенційну небезпеку, рибалки продовжують облаштовуватись на річках та ставках, а дорослі та діти здійснювати прогулянки по льоду. Тому, щоб запобігти загибелі й травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадали основні правила поведінки на водоймах. Пам'ятайте, що йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись головою у воду.
Якщо людина дійшла до певну відстань від берега і проломився лід іменно в тому місці, так і повертатися до берега їй треба в тому самому напрямку, з якого вона прийшла. Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега. Звичайно, якщо проломи продовжуються, то ні в якому разі підніматися на ноги не можна, а так повзком треба до самого берега і долати ту відстань.
Перехожим фахівці служби порятунку вручили листівки застережливого характеру та наголосили щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Звертаємось до громадян з проханням бути уважними та вкрай обережними, не виходити на тонкий лід, а особливо звертаємось до батьків. Не відпускайте своїх дітей гратися на замерзлих водоймах, бережіть своє життя та не нехтуйте застереженнями.
Понад 20 днів на Прикарпатті тривають пошуки 27-річного громадянина Франції Чарльза Мінарта, який в період з 3 по 6 січня планував здійснити сходження на Говерлу від урочища Заросляк та мандрувати Карпатами до міста Рахів Закарпатської області. Однак 12 січня до яремчанських надзвичайників надійшло повідомлення від представника посольства Франції в Україні про те, що громадянин Франції востаннє виходив на зв'язок 3 січня.
Період з 3 по 6 січня планував здійснити сходження від селища міського типу Ворохта, урочище Заросляк, до гори Говерла та мандрувати Карпатами у напрямку до міста Рахів Закарпатської області. Рятувальниками було проведено моніторинг реєстрації гірськими маршрутами, проте вказаний громадянин не реєструвався. Ворохтянськими гірськими рятувальниками та рятувальниками поста Заросляк було обстежено основні маршрути сходження до вершини гори Говерла зі сторони селища міського типу Ворохта. Також закарпатськими гірськими рятувальниками обстежено маршрути сходження на Говерлу зі сторони Закарпатської області. Наступними днями нашими гірськими рятувальниками пошуки проводились по маршруту на гору Говерла через гору Мала Козмеська та Велика Козмеська, а також обстежувався маршрут з урочища Бабина Яма на гору Говерла. Також наступного дня пошукові роботи проводились ще по трьох напрямках. Це урочище Заросляк, озеро Несамовите, також водоспад Говерлянський Гук та урочище Бабина Яма, а також обстежено напрям до озера Несамовите та ділянки Чорногірського хребта, а також кулуари між зеленим та синім маршрутом на гору Говерла, також західний кулуар біля синього маршруту на гору Говерла. Трьома групами було обстежено ділянки Чорногірського хребта та кулуари гір Брескул, Пожежевська та напрямок до озера Несамовите, а також кулуари між зеленим та синім маршрутом на гору Говерла та між горою Говерла та Брескул. Закарпатськими рятувальниками обстежено маршрут від села Богдан до гори Туркул, а також будівлі на полонині Туркулівській Рахівського району Закарпатської області. Наразі особу не знайдено.
Нагадуємо, що 23 січня, за даними станції лавинного спостереження Пожежевська, в результаті проведення лавинного дозору по маршруту Пожежевська-Данциш-Говерла виявлено зійшовшу лавину хуртовинного снігу. Дана лавина штучного походження об'ємом 2160 метрів кубічних. Попередньо спостерігалось сильне перенесення і накопичення снігу внаслідок низової хуртовини. Ще дві лавини зійшло вночі 20 січня зі східного схилу гори Брецкул. Об'єм зійшовших лавин становить 8250 метрів кубічних та 2025. Жертв та постраждалих немає.
Зниження температурних показників спонукає громадян активніше використовувати прилади опалення для обігріву осель. Електрообігрівачі, печі, газові прилади – саме це найчастіше стає причиною виникнення пожеж у житловому секторі в зимовий період. Також до займань призводить нехтування громадянами правил пожежної безпеки.
Під час настання зимового періоду, з настанням холодної пори, у нас почастішили випадки виникнення пожеж в сільській місцевості і загибелі людей на них. Особливо занепокоюється, коли травмуються і гинуть на пожежах дітки. Тому з метою проведення профілактики пожеж ми проводимо такі відпрацювання, пожежно-профілактичне відпрацювання населених пунктів, таку проводимо превентивну роботу на випередження. Проводимо подворові обстеження, оглядаємо приміщення, оглядаємо електрогосподарство, пічне опалення, проводимо інструктажі з домогосподарствами. І таким чином ми добиваємося, щоб не було загибелі і травмування людей на пожежах.
Так, 25 січня відбулося комплексне профілактичне відпрацювання у селі Корнич Коломийської територіальної громади.
Сьогодні у нас пройшло спільне відпрацювання нашого населеного пункту працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівниками поліції, управління газового господарства. Під час цього відпрацювання найбільше звертають увагу, де проживають багатодітні сім'ї, одинокі перестарілі. Під час цього відпрацювання звертається увагу на дотримання правил пожежної безпеки, на утримання і експлуатацію газового господарства, пічного опалення. Це захід, який ми проводимо постійно і на майбутнє, і далі будемо проводити, тому що, перш за все, це є безпека нашого населення.
Фахівці ДСНС звернули увагу мешканців села на те, що останнім часом почастішали нещасні випадки внаслідок отруєння чадним газом. Про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні, в ході рейду мешканцям села, окрім доведення правил пожежної безпеки, рейдова група вказувала на недоліки у їхніх помешканнях, які можуть призвести до пожежі. Комплексні відпрацювання населених пунктів на Прикарпатті проводитимуться й надалі. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в житловому секторі, рятувальники Прикарпаття закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Також під час проведення відпрацювання рятувальники спільно з працівниками поліції завітали до учнів Корницької філії Коломийського ліцею номер 1, де провели для школярів пізнавальний урок щодо дотримання правил безпеки в побуті, діям, як діяти у разі виникнення пожежі та правилам та поведінки під час виявлення вибуху небезпечних предметів.
Основну увагу зосереджуємо діткам на безпечне поводження і обережне поводження у побуті, обережне поводження під час використання відкритого вогню, також використання Побутових піротехнічних засобів, це можуть бути петарди, бенгальські вогні. Також акцентуємо увагу на першочергових діях під час виникнення пожежі, як діяти в ту чи іншу ситуацію, як телефонувати в Державну службу надзвичайних ситуацій чи в Національну поліцію, повідомляти, алгоритм повідомлення. І такі основні аспекти, які збережуть діткам життя і здоров'я.
Також звернули увагу школярів на використання флікерів – світловідбиваючої стрічки на одязі, яка в темну пору доби допоможе їм зробити себе видимими на дорозі для водіїв. Всім учасникам заходу було вручено різні матеріали з правилами поведінки, розроблені ДСНС України та дитячим фондом ЮНІСЕФ. Отже, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки і будьте уважними та обережними. І головна порада рятувальників – зігрівайтеся безпечно.